Волинянам нарешті повернуть ліси. Такі заголовки не так давно майоріли у місцевій пресі. Проте волинян вводили в оману. Про це розповіли на прес-конференції головних лісників.
Виявляється, що весь цей період часу волиняни не мали можливості мати ліси, і тут от е, сьогодні їм відповідним рішенням, тим, що скасували розпорядження відповідної голови адміністрації попередніх років, волинянам насправді повертають ліси, і вони з сьогоднішнього дня, ну, повинні бути щасливі.
Володимир Бондар додає, що просто одним розпорядженням голови обласної ради ліси нікому не передаються.
Саме розпорядження не змінює право власності на ліси і не повертає. Ліси переходять у відповідності до чинного законодавства, можуть змінити своє призначення тільки рішенням Кабінету міністрів України. Таке рішення на сьогоднішній момент часу не мало місце, і тому ліси як знаходились у державній власності, так і знаходяться.
Мова йде про п'ятдесят тисяч гектарів волинських лісів. Проте різниця, коли вони були в комунальній власності і стали в державній, колосальна. Про це на прикладі двох лісових господарств – Маневицького та Любомльського – і розказав Володимир Бондар.
Сплачено податків до усіх рівнів та єдиного соціального внеску в тисячах гривень. В одинадцятому році цим, цим підприємством, зокрема Поліським, це підприємство Маневичі Агроліс, так, було сплачено податків всіх сімсот п'ять тисяч в рік. В дві тисячі шістнадцятому році за рік було сплачено сім тисяч дев'ятсот, сім мільйонів дев'ятсот сорок п'ять тисяч. В десять разів збільшено податки. І Прибузьким так само вісімсот тисяч було в одинадцятому році, шість мільйонів триста тисяч було сплачено в шістнадцятому році. Це тоді, коли вони стали державними підприємствами.
У місцеві бюджети при цьому у дві тисячі одинадцятому році було сплачено менше двохсот тисяч гривень, а у дві тисячі шістнадцятому році понад два мільйони кожним підприємством окремо. Середня заробітна плата працівників становила тисяча сімсот та тисяча вісімсот гривень у дві тисячі одинадцятому році, а в дві тисячі шістнадцятому – сім тисяч триста та сім тисяч сімсот. При цьому заготівля деревини у Маневицькому лісгоспі майже не зросла, а в Любомльському показники заготівлі навіть знизилися. Тому від зміни власності ці підприємства нічого позитивного як не отримали, так і не отримують. Більше того, лише будуть вимагати кошти на своє існування з обласного бюджету.
Мені здається, голова обласної ради казав, що дев'ятсот тисяч треба виділити тільки на матеріали, на проектні матеріали, на, на матеріали з обласного бюджету.
Впорядкування, да. Земельні акти.
То обласний бюджет буде виділяти матеріали. Сьогодні прийде підприємство, яке не має ні устаткування, ні обладнання, ні офісу, ні чого. Буде з бюджету брати гроші, а назад бюджет не давати. Скажіть, будь ласка, це логічно? Від цього волинянин пересічний рядовий виграє?
Тому передавати підприємства в комунальну власність невигідно перш за все економічно, адже обласний бюджет не наповниться, а гроші громад будуть лише витрачатися. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.